Поблизу управління ДАІ небувалий ажіотаж. Люди у формі тут не новина, однак цього дня лише раз на рік сюди з'їжджаються усі даїшники області на спеціальні міліцейські екзамени. Щорічна атестація інспектора ДАІ – це цілий процес, який триває майже місяць. Спочатку міліціонери шикуються для перевірки спеціальною кадровою комісією їх зовнішнього вигляду і особистих документів.
Кожен працівник складає дану перевірку, і після складання даної перевірки приймається рішення, ну, про доцільність перебування працівника в займаних посадах, а також перебування на службі в органів внутрішніх справ.
Згодом кожному автоінспектору доводиться писати тестові завдання на знання правил дорожнього руху, законодавчої бази, потрібної у роботі, медичних знань і правил застосування зброї.
Працівники Державтоінспекції здають відповідні заліки з тактико-спеціальної підготовки, з знання правил дорожнього руху, з фізичної підготовки.
Усі пишуть як старанні студенти, адже від цього залежить, чи гідний правоохоронець і далі працювати в ДАІ.
Працівник міліції повинен добре володіти не тільки вогнепальною зброєю, але й прийомами самозахисту, бути фізично розвинутим, однак, тому що бувають випадки, коли не тільки потрібно наздогнати злочинців або правопорушників на автомобілі, але й в пішому порядку.
Самі ж інспектори зізнаються, що навіть досвідченим міліціонерам варто нагадувати і законодавчу базу, і навіть правила дорожнього руху, які працівники мають знати на відмінно. Не кажучи вже про фізичну підготовку і вміння влучно стріляти. Усе це не раз може знадобитися в практичній роботі.
Використанням зброї у нас таких випадків не було, те чи інше.
А наздоганяти доводилося злочинця, який тікав з машини, там, скажімо, чи
Доводилося, але ми використовували фізичну свою силу. Ми дуже часто займаємося вправами з фізичної підготовки щонеділі. Від чергового по Житомирському РМ отримали повідомлення, що по автодорозі Житомир-Сквира буде пересуватися автомобіль Nissan Almera, який буде перевозити наркотики. Під час огляду даного транспортного засобу було виявлено наркотики.
А хтось з них тікав з машини, я так розумію, що доганяли?
Та різного чого. Ну, втікали, так точно, да, втікали, намагалися втікти, але завдяки нашим умінням та навикам злочинців було затримано.
Кожен дорожній інспектор цього дня стріляє, бігає, підтягується. Щоправда, аби урівняти усіх правоохоронців, їх ділять на вікові групи, де кожна виконує свої нормативи.
3, выше, 5, 4, 6, 5, 7, 8, 6.
І закінчуємо дану перевірку перевірки рівня знань фізичної підготовки, до якої будуть входити безпосередньо підтягування, прийоми тактики самозахисту і кросова підготовка. Таких медико-вікових груп у нас 6. Перша – це до 25 років, друга – з 25 до 30, і так кожні 5 років.
Соответственно, чим старше медико-вікова група, тим кількість разів на підтягування зменшена, а кількість секунд на легкоатлетичних вправах буде збільшена.
Ну, зокрема, наприклад, 24-річний інспектор, скільки повинен підтягнути?
24-річний інспектор – це перша медико-вікова група, кількість разів на підтягуванні 14 разів відмінно, 12 разів добре, 10 разів задовільно.
Після таких фізичних і розумових навантажень кожен інспектор ДАІ очікує на результати своєї професійної придатності. Цього року хлопці особливо хвилюються, адже як ніколи відчувають увагу громадськості.